Розділ четвертий. Щоб потрапити до лабораторії детективам Бостонського відділу убивств достатньо було пройти через затишний, освітлений сонцем коридор у південне крило Шредер Плаза. Ріццолі безліч разів проходила цим коридором, і часто її погляд линув до вікон, які виходили на метушливий квартал Роксбері. Власники місцевих магазинів на ніч барикадували їх металевими ґратами і замикали на висячі замки. Усі припарковані тут машини були захищені пристроями від викрадення клап, але сьогодні Ріццолі не думала ні про що інше, крім пошуку відповідей, тому не дивилася у вікна, а йшла просто до кімнати С двісті шістдесят дев'ять, лабораторії волосся, трасології та тканин. У цьому приміщенні без вікон, захаращеному мікроскопами й газовими хромографами, царювала криміналістка Ерен Волочко. Сюди не мали доступу ані сонячні промені, ані зовнішній світ. Вона дивилася лише на ті світи, які відкривалися під скельцями мікроскопів. Як і у всіх, хто довго сидить перед мікроскопом, у неї були завжди прискалені очі, притому одне дужче. Коли увійшла Ріццолі, Ерен, крутнувшись на стільці, обернулась до неї. Я спеціально поклала волосину під мікроскоп, щоб ви могли подивитись. Ріццолі сіла, зазирнула в окуляр і побачила волосину, розтягнену уздовж поля. Це темна волосина, яку я знайшла на скотчі, знятому із щиколоток доктора Їгера, сказала Ерен. На скотчі не було інших подібних волосин. Є короткі волосини з кінцівок, а також із голови жертви на скотчі, яким було заклеєно його рот. Але ця довга особлива і доволі загадкова, не збігається ані з волоссям жертви, ані зі зразками, які ми знайшли на щіці його дружини. Ріццолі налаштувала об'єктив мікроскопа, роздивляючись волосину. Вона точно людська? Так. Тоді чому вона не може належати вбивці? Подивіться на неї, скажіть, що ви бачите? Ріццолі замислилась, пригадуючи все, що знала про криміналістичну експертизу волосся. Розуміла, що експертка недарма просить її уважно подивитися, адже чула, який схвильований у неї голос. Волосина хвиляста, завиток ступеня один або два, а ще ви казали, що довжина двадцять один сантиметр. Так, характерна для жінок, відповіла Ерен, для чоловіка надто довга. То ви через довжину думаєте, що це не волосина вбивці? Ні, за довжиною стать визначити неможливо. Тоді на що я повинна звернути увагу? Корінь, нічого дивного не помічаєте?
Він здається якимось розшарпаним, як пензель. Саме так. Ми називаємо такі корені щіткоподібними. Вивчаючи таке скупчення волокон, можна визначити стадію росту волосся. Які ваші припущення? Ріццолі уважно подивилася на схожий на цибулину корінь у тонесенькій плівці. На корінці щось прозоре. Епітеліальна клітина, пояснила Ерен. Отже, волосина перебувала в стадії активного росту. Так, сам по собі корінь трохи збільшений. Ця волосина перебувала в пізньому анагені, фаза активного росту саме закінчувалася, а оця епітеліальна клітина може дати нам Д Н К. Ріццолі підвела голову і подивилась на Ерен. Не розумію, до чого тут зомбі? Не треба розуміти мене буквально, тихо розсміялась Ерен. Тоді про що ви говорили? Подивіться ще раз на цю волосину, вивчіть її уважно від кореня до кінчика. Ріццолі знову схилилась над мікроскопом і помітила темну ділянку. Колір неоднорідний. Дивіться ще. Неподалік від кореня на волосині є темна ділянка. Що це? Це називається навколокореневим потемнінням, пояснила Ерен. Протока сальної залози сполучається з фолікулом. До складу виділень сальної залози входять ферменти, які відповідають за нищення клітин. Це такий вид перетравлювання, тому біля кореня ми бачимо оце набухання і темну ділянку. Саме це я хотіла вам показати. Навколо кореневе потемніння. Через нього немає ані найменшої вірогідності, що це волосина вбивці. Можливо, це з його одягу, але не з голови. Чому? Бо лише після смерті людини корінь стає щіткоподібним, а ділянка навколо нього темніє. Різко підвівши голову, Ріццолі подивилась на Ерен. Після смерті? Так, скальп, з якого випала ця волосина, уже розкладався. Маємо типові процеси, характерні для розпаду. Ця волосина не могла належати вбивці, хіба що він постав із могили. Ріццолі довго не могла здобутись на слова. Скільки часу минає після смерті, перш ніж настають ці зміни? Запитала нарешті вона. На жаль, за навколокореневим потемнінням неможливо визначити, як давно настала смерть. Волосину могли вирвати коли завгодно, в інтервалі від восьми годин до кількох тижнів після смерті, і навіть волосся із забальзамованих трупів теж могло б мати такий вигляд. А якщо вирвана в живої людини волосина полежить якийсь час, тоді теж відбуватимуться ці процеси? Ні, такий розпад маємо лише, якщо волосина лишається в шкірі мертвої жертви, її вирвали вже після смерті. Ерен зустрілася поглядом з ошелешеною Ріццолі. Ваш невідомий контактував із трупами, ця волосина пристала до його одягу, а потім до клейкої стрічки, коли він зв'язував щиколотки доктору Їгеру.
Отже, була ще одна жертва, тихо сказала Ріццолі. Я могла б запропонувати іншу гіпотезу. Ерен підійшла до іншого столу і взяла маленьку тацю зі шматком скотчу, який лежав догори клейкою стороною. Цей шматок було знято із зап'ясть доктора Їгера. Я хотіла би дещо показати вам під ультрафіолетом. Натисніть, будь ласка, он той вимикач. Ріццолі вимкнула світло. У темряві маленька ультрафіолетова лампочка Ерен моторошно світилась синьо-зеленим. Краймскоп, який використовував Мік у будинку Їгерів, був набагато потужнішим, але й тут на ділянці клейкої стрічки почали проступати приголомшливі деталі. Скотч, знайдений на місці злочину, може бути справжнім скарбом для слідчого. На клейкій поверхні залишаються фрагменти тканин і волосся, відбитки пальців і навіть клітини шкіри, які містять Д Н К злочинця. В ультрафіолетовому світлі Ріццолі побачила декілька порошинок і темних коротких волосин, а на краєчку стрічки було щось схоже на тонесеньку бахрому. По всій довжині країв стрічки, знятої із зап'ясть і щиколоток неперервною лінією йдуть ці волокна. Бачите, заговорила Ерен, може навіть здаватися, що це штучна бахрома. Але це не так? Не так. Якщо ви де-небудь поклали рулон скотчу, до країв чіпляються частки поверхні, на якій він лежить, волокна. Хай би куди ми пішли, за нами тягнуться сліди місць, у яких ми побували раніше, і за цим убивцею теж. Ерен клацнула вимикачем, світло вдарило по очах, і Ріццолі закліпала. Що ж це за волокна? Я покажу вам. Ерен замінила зразок під мікроскопом. Дивіться в окуляр. Я поясню, що це таке. Ріццолі зазирнула в окуляр і побачила темне волокно, закручене у формі літери «С». Це з країв клейкої стрічки, сказала Ерен. Я обдувала її гарячим повітрям, щоб поступово знімати нашарування. Оці темні волокна спостерігаються по всій довжині стрічки. А тепер я покажу вам, які вони в перерізі. Ерен дістала з теки фотографію. Отакий вигляд вони мають під електронним сканувальним мікроскопом. Це волокно дельтоподібної форми, бачите? Трикутничок. Йому надають саме такої форми, щоб зменшити забруднюваність. Така дельтоподібна форма характерна для волокон, із яких роблять килими. Отже, це штучний матеріал? Так. А подвійне променезаломлення? Ріццолі знала, що коли світло проходить крізь синтетичне волокно, воно часто розщеплюється на два промені, немовби проходячи крізь кристал. Це подвійне заломлення променю називається бірефракцією. Кожен тип волокон має власний індекс, який можна виміряти поляризаційним мікроскопом. Це синє волокно має індекс бірефракції нуль цілих нуль шістдесят три Сказала Ерен. Якийсь конкретний матеріал? Тип нейлону, який часто використовується для килимків, бо він міцний, еластичний і мало забруднюється, і, зокрема, оця форма волокон та інфрачервона спектрограма відповідають антронному волокну компанії Дюпон, яке використовується саме для виготовлення килимів. І цей килим темно-синій? Запитала Ріццолі. Більшість людей обирають для дому інші кольори, схоже, це був килимок для машини. Взагалі-то цей відтінок, синій номер вісім нуль два, давно став типовим для салонів люксових американських машин, таких як Кадилаки і Лінкольни. Ріццолі одразу зрозуміла, до чого веде Ерен. Кадилаками часто користуються на похоронах, сказала вона. Лінкольнами теж. Вони обидві думали про одне й те саме – робота убивці пов'язана з мерцями. Ріццолі намагалась пригадати всіх людей, які можуть контактувати з мертвими тілами. Коп і судмедексперт, яких викликають на місце підозрілої смерті, патологоанатом з асистентом, бальзамувальник, розпорядник похорону, візажист, який накладає макіяж, щоб покійний мав пристойний вигляд перед тим, хто любив його і прийшов побачити востаннє. Тіло проходить через конвеєр живих рук, частки можуть потрапити до всіх і кожного, хто його торкався. Зникла жінка Гейл Їгер, задумливо сказала Ріццолі, подивившись на Ерен. Що? У неї мати померла минулого місяця. Джої Волентайн оживляв мертвих. Ріццолі й Корсак стояли в яскраво освітленій гримерці бюро ритуальних послуг Вітні і дивилися, як Джої коперсається в косметичці граф Тобіан. Усередині були крихітні баночки з хайлайтерами, рум'янами й помадами. Здавалося б, звичайна косметичка з театральним гримом, але ці креми і рум'яна були створені для того, щоб вдихнути життя в землисто бліду шкіру мерців. Оксамитовий голос Елвіса Преслі в портативному магнітофоні співав «Love Me Tender», а Джої замазував розтини й отвори, які лишились на руках покійниці від численних катетерів і внутрішньоартеріальних вливань. Улюблена музика місіс Обер, пояснив Джої, продовжуючи працювати. Інколи він позирав на три фотографії, пришпилені до мольберта, який стояв біля косметичної кушетки. Ріццолі припустила, що це фотографії місіс Обер, хоча та жінка не мала практично нічого спільного з сірим змарнілим трупом, над яким зараз працював Джої. Її син каже, що вона фанатка Елвіса, вів далі Джої, тричі їздила в Грейсленд відвідати його музей і могилу. Він спеціально приніс цю касету, щоб я слухав, поки роблю макіяж. Знаєте, я завжди в процесі намагаюсь слухати їхні улюблені пісні чи мелодії. Це допомагає налаштуватися. Про людину багато дізнаєшся з самої лише її улюбленої музики.
А який вигляд повинна мати фанатка Елвіса? Запитав Корсак. Ну, розумієте, помада яскравіша, зачіска об'ємніша, абсолютно не так, як у тих, хто слухає, приміром, Шостаковича. А яку музику слухала міс Геловен? Не пригадую. Ви лише місяць тому працювали з її тілом. Так, але я не всі деталі запам'ятовую. Джої закінчив накладати на руки тональну основу, підійшов до голови, киваючи в ритмі «You ain't nothing but hound dog». У чорних джинсах і мартинсах він скидався на модного молодого художника, але за полотно йому правила мертва плоть, а засобами творчості слугували пензлі для макіяжу й баночки. Думаю, потрібно пройтися по ній світло-бронзовими рум'янами, сказав він, діставши баночку, і почав лопаткою змішувати кольори на палітрі з іржостійкої сталі. Так, для старої фанатки Елвіса саме те, що треба. Він втирав рум'яна в щоки покійниці, піднімаючись угору аж до лінії росту волосся, де з-під чорної фарби визирали сиві корені. Може, ви пригадуєте, як розмовляли з дочкою місіс Геловел? Сказала Ріццолі, показавши Джо фотографію Гейл Їгер. Запитайте в містера Вітні, майже всі переговори веде він, я лише асистент. Але ви з місіс Їгер мали обговорювати макіяж її матері, адже цим саме ви займаєтесь. Джої уважніше подивився на фотографію Гейли Їгер. Так, вона була дуже мила жінка. Була? Запитливо подивилась на нього Ріццолі. Слухайте, ну я новини дивлюся, ви ж не думаєте, що вона досі жива? Джої відвернувся і насупився. Корсак ходив по залі, зазираючи в шафи. Е, детективи, щось конкретне шукаєте? Та ні, просто дивлюся, що у вас тут у покійницькій. Він щось дістав із однієї з шафок. А оця плойка? Так, ми нашим клієнтам і голови миємо, і волосся крутимо, і манікюр робимо. Усе, щоб вони мали якомога кращий вигляд. Я чув, ви у цьому профі. Усі вони задоволені моєю роботою. А що, вони самі вам про це кажуть? Зареготав Корсак. Я про їхніх родичів. Їхні родичі задоволені. Корсак відклав плойку. Ви працюєте на містера Вітні уже сім років? Десь так. Мабуть, ви пішли до нього, щойно школу закінчили. Спочатку я мив автомобілі для процесій і прибирав у цій залі, відповідав на дзвінки по вечорах, коли попросили забрати тіло. Потім містер Вітні дозволив мені допомагати йому з підготовкою тіл, а тепер у нього вже роки беруть своє, і я тут роблю майже все. Отже, у вас, мабуть, і ліцензія є? Джої помовчав.
Е, ну, взагалі-то ні. Якось руки не доходять подати заявку. Я просто допомагаю містеру Вітні. Чому б не подати заявку? Це крок уперед у кар'єрі, хіба ні? Моя робота подобається мені такою, як є. Він знову зосередився на місіс Обер. Її обличчя тепер укривав рожевий рум'янець. Джої взяв маленьку щіточку і став розподіляти коричневу фарбу по сивих волосинах брів. Його пальці рухались обережно, майже пестливо. Більшість чоловіків такого віку з ентузіазмом кидалися у вир життя, а Джої Валентайн вирішив проводити дні в товаристві мертвих. Він дбайливо збирав тіла по лікарнях і будинках для літніх людей, привозив до цієї чистої світлої зали, обмивав і обтирав їх, застосовував шампуні, креми й пудри, щоб створити ілюзію, що покійники живі. Гарно, прошепотів він, розтушовуючи рум'яна по щоках місіс Обер. Дуже гарно. Ти будеш прекрасна. Отже, ви тут працюєте вже сім років? Запитав Корсак. Я ж вам щойно сказав. І так, і не завдали собі клопоту отримати якісь документи на підтвердження кваліфікації. Чому ви знову про це запитуєте? Річ у тім, що ви не отримали б ліцензію, і знаєте про це, правда? Джої мовчки закляк на місці. Він саме мав узяти помаду. Старий містер Вітні знає про ваше кримінальне минуле? Запитав Корсак. Джої нарешті підвів голову. Ви ж йому не казали? Може, варто було, зважаючи на те, що ви до смерті налякали ту бідну дівчину? Мені було всього вісімнадцять, я помилився. Помилилися? Що, не в те вікно зазирнули? Не за тією дівчиною підглядали? Ми разом до школи ходили, ми були знайомі. Отже, ви зазираєте у вікно лише до знайомих. А що це ви робили такого, на чому вас не ловили? Кажу вам, це була помилка. Ви прокрадаєтесь до чужих будинків, заходите до спалень, може, цупите якусь дрібничку, гарненький бюстгальтер чи трусики. Господи! Джої випустив помаду на підлогу і тепер дивився на неї. Вигляд він мав такий, наче його от-от знудить. Знаєте, підглядачі не схильні зупинятись на цьому, безжально вів далі Корсак. Вони роблять і інші погані речі. Джої підійшов до магнітофона і вимкнув музику. Запала тиша. Він стояв спиною до поліцейських і дивився у вікно на кладовище через дорогу. Ви намагаєтеся зламати мені життя, сказав він. Ні, Джої, ми просто намагаємося говорити відверто. Містер Вітні не знає. Він не повинен знати. Бо що буде? Де ви були в неділю ввечері?
Удома? Самі? Слухайте, я розумію, про що йдеться, зітхнув Джої. Знаю, до чого ви хилите. Але я вам уже сказав, що ледве був знайомий із місіс Їгер. Я просто подбав про її матір. І, знаєте, добре подбав. Усі потім казали мені, що вона була як жива. Ви не проти, якщо ми зазирнемо до вашої машини? Навіщо? Просто перевіримо її. Я проти, але ж ви все одно це зробите, хіба ні? Лише з вашого дозволу. Знаєте, співпраця є двостороннім процесом, додав Корсак, помовчавши. Джої не відводив погляду від вікна. Сьогодні там похорон, тихо сказав він. Бачите, скільки лімузинів? Від самого дитинства я любив дивитися на похоронні процесії. Вони такі гарні, такі поважні, єдина річ, яку люди все ще чинять правильно, єдине, що вони не зіпсували, на відміну від весіль, де почалися всілякі дурні витівки, стрибки з парашутом і таке інше, обмін клятвами у прямому ефірі телебачення. На похоронах ми все ще демонструємо повагу до правильних речей. Машина, Джої. Той нарешті підійшов до однієї з шухляд, вийняв ключі і віддав Корсаку. Коричнева Хонда. Ріццолі й Корсак стояли на парковці й дивилися на сіро-коричневе покриття багажника. «Чорт», – сказав Корсак, захряснувши багажник, – «я маю ще попрацювати із цим хлопцем. Ви абсолютно нічого не маєте на нього. Бачили його ноги? Здається, сорок четвертий з половиною розмір і темно-синій килимок в авто для поховальної процесії. Як і в тисячах інших авто, це ще не означає, що Джої вбивця. Але це явно і не старий Вітні. Леону Вітні, роботодавцю Джої, було шістдесят шість років. «Слухайте, ми маємо Д Н К вбивці», – сказав Корсак. «Тепер потрібно лише взяти Д Н К у Джої. Думаєте, він націдить вам у чашечку? Якщо хоче втриматись на цій роботі, то дивитиметься мені в очі, як собака, і сам про це благатиме». Ріццолі подивилась на кладовище через дорогу. Повітря колихалось від спеки. Процесія поважно йшла до виходу. Коли мертвих поховано, життя триває, подумала вона. Хоч би якою була трагедія, життя не стоїть на місці, і я не повинна. Я більше не маю часу на все це, сказала вона. Що? Я маю працювати над власними справами, і я не думаю, що справа Їгерів має щось спільне з Вореном Гойтом. Три дні тому ви казали інше.
Я помилилася. Вона підійшла до своєї машини, відчинила дверцята й опустила вікна. З розпеченого салону виривалася хвиля гарячого повітря. Я щось не те ляпнув? Ні. Тоді чого ви звалюєте? Вона прослизнула за кермо. Сидіння здавалося страшенно гарячим, навіть крізь одяг. Протягом останнього року я намагалася пережити справу хірурга, сказала Ріццолі. Я маю відпустити його і перестати бачити його руку в усьому, що мені трапляється. Знаєте, часом інтуїція найкраще, що ми маємо. Ключове слово «часом». Інтуїція – це не факти, і знаменита інтуїція копа не істина в останній інстанції. І взагалі, що таке інстинкт? Скільки разів чуйка підставляла нас? Вона завела двигун. Чорт забирай, надто часто. То це не через мене? Ні. Точно? Вона хряснула дверцятами і подивилась на Корсака у відчинене вікно. Він стояв, мружившись від сонця. Очі здавались вузькими щілинами під буйними кущами брів. На руках дибки стирчало волосся, густе, як шерсть. А його поза, випнуті вперед стегна і згорблені плечі, викликали в неї асоціації з горилою. Ні, вона їхала не через Корсака, але з кожним поглядом на нього відчувала відразу. «Я просто більше не можу гаяти на це час», – сказала вона. «Ви ж розумієте». Знову опинившись на робочому місці, Ріццолі зосередилась на документах. Їх накопичилось багато. Перш за все, справа чоловіка з літака. Його особу так і не встановили, а понівечене тіло залишалося в морзі. Надто довго вона не приділяла уваги цій справі, але навіть розгорнувши папку і продивляючись фотографії аутопсії, Ріццолі й далі думала про їгерів і чоловіка, в якого на одязі лишилась волосина трупа. Вона перевіряла розклад злетів і посадок у Логані, але перед очима стояло обличчя Гейл Їгер, яка всміхалася з фотографії на столику біля ліжка. Вона пригадала галерею фотографій на стіні зали для нарад рік тому під час розслідування справи хірурга. Ті жінки теж усміхались, вони ще були живими, теплими, життя світилось в очах, коли їхні обличчя потрапили в об'єктив. Думаючи про Гейл Їгер, вона не могла не згадати про покійниць, які відійшли раніше. Чи Гейл теж серед них? На поясі завібрував пейджер, і Ріццолі ніби струмом ударило попередження про знахідку, якій судилось перевернути її день. Вона взяла телефон і за мить уже вибігала з будівлі.